Всім привіт! Ви на моєму каналі Мої петельки. І сьогодні я хочу свій зняти в'язоблог, який я збирала за тиждень. Тиждень мене на каналі не було. Ну, самі розумієте, які були причини, то світло, то ще щось. І хочу вам показати шапочку, яку я перев'язала. Вона вже носиться, носиться вона дуже активно. Я вам показувала, що я її хочу перев'язати, але в мене в дитини, як я казала, дуже волосячко густе. І вона і носить, розтяглася вона знизу, в неї коса, надіває вона, бачите, вона дуже розтягується. Ну, знову, поки що буде так, але буду в планах в'язати іншу шапку. Поки ще на дворі тепло, не такого морозу немає, то вона носить оцю. Підняла я отут трошечки резиночку підняла. І підняла я зразу була дуже тут з велику шапку, зв'язала високу таку, але потім подивилася і трошечки вкоротила. Така в мене макушка получилася, трошки по кругу я її в'язала, я надіюсь, вам її видно. Ну, так, отака макушечка в мене вийшла. І отака в мене вийшла шапочка. Дівочки, у мене опять перев'яз. Хто дивився, мене зв'язала шапку я дитині своїй у спільному проєкті «Зв'яжемо шапку 5 на 5», третій сезон, вона поносила. А оскільки в мене в дитини дуже густий великий волос, то сказала мілкувата. Я, якщо чесно, коли зв'язала, кажу, давай я тобі зв'яжу її. Ой, освітлення таке, вибачте. Кажу, давай я тобі зв'яжу трошечки глибше, тому що, ну, я бачу, що трошки мілкувата. Ні, мені хорошо, я буду так носити. А тепер поносила і треба її отут трошечки підняти, тому що вона надіва, вона хода, а волос піднімає і злазить з голови, то треба більшу. Ну, я так, дівчата, покрутила, покрутила. Мабуть, я ще і оцю резиночку також зроблю більше. Ну, знімаю на дивані, вибачте, таке освітлення сьогодні. Оцю, бачите, тут у мене є одворот, прийдеться мені розпускати оце поки. Ширину я не буду нічого міняти, по ширині вона дуже гарно сіла, хорошо, але вона злазе. Сказала мене доця, зв'яжи глубшу, бо іде і волос в неї або хвостик, або розпущені, довгий волос густющий такий, то піднімає ту шапочку з голови незручно. Так що буде в мене такий перев'язик. Я нагадаю, хто дивився, хто ні. В'язала я така Alize Lana Gold Classic, як завжди. Ну, на цей рік хватить, на той рік будемо дивитися. 51% акрила, 29 шерсті і в 100 грам 240 метрів. Я нагадаю, у мене такий зв'язаний до неї ще є, господи, хомут, не хомут. Ой, забула, як називається.
Та як хомут на шию, господи, забулася. То те гарно хай остається, а шапочку зараз я перев'яжу. У мене це сьогодні субота, вже в мене вечір, вже, мабуть, 5 годин, може 6 вже вечора, не знаю, чесно, не дивилася. То такий в мене буде зараз, дівчатка, перев'язик. Як я казала, вона трошечки розтягується, тому що вона носить її вже, бачите, ось так гарненько. Ну, що я можу сказати? Не сподобалася мені оця нитка. Може, вона для світерків гарненька. Це Alize Lana Gold. Але мені чогось вона дуже не сподобалася. Ну, нічого, поки буде так. Так що, дівчатка, оце мій такий один перев'яз вже є. Я його зробила. Тепер я вам хочу показати носочки чи шкарпетки. Ті, що я в'язала червоні. Зараз я вам включу відео, як я їх перев'язувати починала, а потім далі розповім. Дівчатки, оце такий вигляд з віконечка. Опять показую вам дерево своє, яке я вам вже двічі показувала. Сьогодні у нас 17 листопада. І в нас випав перший сніг. Кайфую. Дуже люблю зиму в любих її проявах. І ще я не знаю, чи вам видно, сніжок от пролітав. На землі, вірніше на асфальті він вже майже розтає, але він ще трошечки пролітає. Бачите? До нас прийшла зима. Це вигляд з мого віконечка на роботі, нагадаю. І в мене вже мій є цвіточок. Дивіться, який вже повикидав пуп'янки. Скоро буде цвісти. Я вам теж його колись також показувала. Такий мій гарний різдвяник. Так що, дівчатка, як я й казала, завжди сижу, дивлюсь, любуюсь на оце дерево, на той садочок. У нас на роботі садочок такий гарненький. З першим снігом вас! Надіємося, зима пройде бистренько. Хоча я зиму люблю, але в цьому році страшнувато чекати зиму. Ну нічого, переживемо, дасть Бог сили, здоров'я. Ми переможемо, все в нас буде гарно. Так що такі в мене малесенькі для вас новини. Дівочки, краса в снігу. Дивіться, вже попримерзало на сніг, сьогодні 18 число. Яка в нас красота. Вообще, ой, жовтенькі. Маленька красота.
Снігу. Хочу показати шкарпетки, які в мене виходять. Червоний колір так погано показує. В'яжу я для дівчаток для ЗСУ. Бачите, це такий узор. Узор такий в інтернеті, його багато. Ви його знаєте, але там біле з зеленим. І там, де біле, там не така резиночка. Я просто, боже, червоний колір так засвічує. Я просто схотіла отак просто зробити. Зв'язала вже п'ятку. П'ятка у мене бабусина. І пішла вже в'язати угору. Отакі шкарпетки получаються. Тут, бачите, на цій стороні, де сердечка, трошки видно перетяжки. Хоча я в'язала його і легенько, і я не знаю, бачите, воно замітно. Он де узору нема, перетяжок нема. Ой, так фокус. А де узор, пішли перетяжки. В'яжу я спицями оці тріо. Я зараз вам їх покажу. Ну, оці такі обикновенні. Купила я, дівчатки, на розхомячки. Але вони зовсім без опознавательних знаків, як то кажуть. Ніде нічого зовсім немає. Були отакі коробочки, ні нумерації, нічого. Ціна їхня 160 гривень за пару. Я взяла дві пари, взяла я двоєчку і взяла тройку. То на оці ниточки, зараз я вам моточок покажу, хто не дивився, згадає. Така ось ниточка. До цієї ниточки я в'яжу двойкою. Ну, що тут пишуть? Хоча тут ось спиці написані, бачите, 3. Тройка. Ну, нічого, буду в'язати двойкою. Обикновена шкарпеткова пряжа. Це я в'яжу в обідню перерву на роботі, коли в мене є час. Ось червоний колір засвічує. Так що це отакий. Це така сама ниточка, як і червона. Десь буде розмір 36-37. Це зв'яжу. І я не знаю, мабуть, я ці шкарпетки також усуну у мій проект, там, де я частую зимові жакарди, зимові візерунки жакарди, вибачте, мабуть, так, тому що щось у мене там лопопеса тормозить. А це якраз там треба якийсь аксесуар, господи, то я туди його й втулю. Ну, подивимося, поки що отак. Це ось дивіться на задньому фоні. Мій внук сьогодні в школі зробив, мені подарував квіточку таку, стоїть біля мене квіточка.
Так що, дівчатка, отаке моє підключення на роботі. Це в мене коли обідня перерва або коли в нас немає світла, то сидимо ж, нічого ж такого не зробиш без світла. Ну, що можна, те зроблю, а так в основному ми сучасні люди дуже прив'язані до світла, виявляється, до комп'ютера, до всього цього. Ну нічого, дасть Бог, все наладиться, все у нас буде гарно. Так що зміщаємо полезне з приятним. Це отакі в мене шкарпеточки, це моє таке включення. А дома, я забула, чи казала, чи ні, в мене такі самі, тільки троєчка. Так само запаковані, так само в такому цьому кульочку, без всякого того. І буду я дома троєчкою в'язати, також в мене пряжа для ЗСУ, але там товстіша. Так що я так сюди взяла двойку, а там тройку. Ну, це моє маленьке включення. Так, дівчатки, почався в мене тиждень невдач. Зв'язала я носки і дуже мені отут перетягує. Бачите, оце отут. Буду, мабуть, зараз я його розпускати, оце поки перев'язувати. Якось ось сюди ще узор нічого, він такий слабенько. А отут вже пішли дуже великі перетяжки. Ну, не годиться на таку шкарпеточку. Буде на ножки тягти, буде незручно. Так що щось у мене цей тиждень самі перев'язи. То шапку, то шкарпетку. Там ще лопопейса трошечки не так, ну лопопейсу вже займати не буду. А шкарпетку зараз буду перев'язувати. Тоді як перев'яжу, покажу, що в мене вийшло. Бачите, воно і так видно, що ось дуже ж таки стягнуто. Покрутила, покрутила. Ні, не буде діла. Так що в мене йде на перев'яз. І оце в мене такі шкарпетки на перев'язі, тобто вже їх тричі перев'язала. Бачите, це отак. Спочатку я перев'язувала, бо оцей узор, він дуже стягував, як я казала. Ну, тепер, наприклад, ну тут трошечки-трошечки тягне, але це ще так, нормально, не катастрофічно. Отут я зовсім розтягла так гарненько, щоб сіло. Цей узор, ну, сів він гарненько. Потім я зв'язала бабусину п'ятку і вже була зв'язала почти весь носочок, почти до узору. І додивилася, що я забулася зв'язати, дівчатка, оцей паголінок. Прийшлось мені знову, бачите, ось поки така некрасива ниточка, розпускати і в'язати оцей паголінок знову. Ну, тобто знову, по-новому.
Тобто його зв'язати заново, тому що я його зовсім була забулася зв'язати. Через те моя така ниточка тут уже така, бачите, вже трошечки підтрьопана. Ну нічого, я його поперу, воно вирівняється, буде гарно. Так що це має такий носочок, який в мене перев'язувався 3 рази. Але те, що в мене виходить, мені дуже подобається. Я надіюся, що ниточка розрівняється, буде дуже гарно. Я нагадаю, що я в'яжу з такої нитки, це шкарпеткова пряжа. Тут такий шкарпетковий склад, 75% супервош і 25% поліамід. І в 50 грам, де воно пише 50 грам, ага, 200 метрів. Оце така шкарпеткова пряжа. До речі, не взяла я моташку. Оцей колір так само, такої самої фірми. Це спонсорська пряжа, я вам нагадаю. В'яжу я для чарівниць добра з Києва. Це будуть такі для дівчаток під Новий рік такі переможні, як я кажу, святкові, як переможні свята. Так оце у нас таке буде переможні свята. Отака шкарпетка в мене в'яжеться. Ну нічого, думаю, друга вистріла. Я вже її крутила, мусолила, то поки приловчилася. До речі, не знаю, чи показувала, чи ні оці спиці. Це тріо. Ось я вам хочу показати троєчка. Та, що в мене вдома лежала, бачите, воно чехол без опознавательних знаків, як я не знаю, казала вам чи ні. Я не знаю, хто виробник. Купила я на розхомячки у Фейсбуці група <clears throat> такі спиці. Ну, не знаю, хто їх робить, навіть не видно, чи Китай, чи не Китай, але тут такий тросик, вроді би так нічого. Це в мене троєчка, а той шкарпеточки я в'яжу на двійки. Що хочу сказати. Ну, хто знає, дівчатки, привикла я чи не привикла. Мені на п'яти спицях в'язати зручніше, тому що я, ну, все життя своє на п'яти спицях в'яжу, тому зручніше. А за цих, ну, не знаю ще, чого перейшла на ці, тому що в мене ті, що 5, вони, я казала, дуже довгі, вони все время втикаються, то в руку, то в живіт, то ще кудись. А на цих спицях вони такі маленькі, взяла таку ручку та й погнала. Так що поки що так. Ну, в'яжу. Зв'яжу шкарпетку, потім покажу, що виходить. На даний час отака в мене шкарпетка з отакої пряжі. Оце що по шкарпетках.
Так, далі, дівчатка, у мене почала в'язатися отака жилеточка. Цю жилеточку я в'яжу також із спонсорської пряжі, яку надали мені чарівниці добра Київ. У мене були отакі два великих клубочка і один менший. Це не знаю навіть який склад, ниточка товстенька. <clears throat> Зразу думала шкарпетки, але ж вона товстенька для шкарпеток. Потім думала шапочки пов'язати, ну, не знаю. Покрутила, покрутила і вирішила я зв'язати отаку жилеточку. Хто дивився мій СП, чи, господи, боже, забула, як називається, по осінніх барвах, вернісаж осінніх барв, вибачаюся. Я цим узором в'язала дитині своєму внукові світерок. Це такі випуклі квадрати. Довго я не думала, вирішила бистренько жилеточку цим узором застріляю, тому що в мене дуже багато спонсорської пряжі. Хочеться <clears throat> мені бистренько її повив'язувати, а часу мало, та ще з світлом проблеми, тому я думаю, такий простенький узор я буду ним в'язати бистренько. Зніму мастер-клас такий маленький на оцей узор, він також дуже простенький, бачите, він дуже гарно виглядає. Не знаю, мені дуже подобається, як цей узор виглядає. Це я вам таки на тоненькій ниточці чи на товстенькій ниточці показала. Думала бистренько показати світерок, але не знаю, де він дівся, десь в кімнаті лежить. Ну, буду показувати мастер-клас, покажу на товстішій нитки, на тонші нитки, як виглядає, щоб ви мали змогу зрівняти. <clears throat> Так що почалася в мене отака жилеточка. Ця жилеточка в'яжеться десь 48-50 розмір. Ну, я так думаю, що можна чоловікові, ну, це жилетка для ЗСУ. Можна так хлопцеві, але й для дівчини вона підійде. Вставила я ось сюди вставочки. Вставочки — це моташка була нако такої пряжі. У мене в тій посилочці, яку мені прислали. Я не знаю, що з цієї нако буде. Може, зв'яжу такі шкарпетки для сну, вона м'якенька, тут склад 49 шерсть, 51 акрил. Або навіть можна зв'язати шапочку. В общем, я буду дивитися по тому, що в мене виходить. У мене така задумка, я в резиночку, тут, бачите, три полосочки вкинула. А потім я хочу такі полосочки вкинути, коли я буду горловинку робити, у горловинку і на ручки, отак по одній, мабуть, я туди, в общем, буду дивитися по кількості. Те, що виходить, ну, мені дуже подобається. Така гарненька виходить, і воно, бачите, таке не тоненьке, товстеньке таке.
Таке гарне. Так що, дівчатка, отакий у мене процес на спицях. Це я почала вчора вечором, тому що вже мені треба відправляти посилку, а в мене ще не все воно пов'язане. Ой, в'яжу ж цю лопопейсу, зараз покажу вам, що виходить. То я поки відкладаю свої все, поки не повив'язую оцю всю спонсорську пряжу. Так що, дівчата, жилеточка буде. Коли я зв'яжу все, я вам окремо ролик зніму, покажу. А цю я жилеточку покажу також у шальній історії. Зимові шальні історії. Я там заявляла, там можна в'язати жилетки. Я вступила в цей проект. У мене будуть шалі туди в січні, а поки що, петлі зняла трошки, а поки що в мене жилеточки. Так що, дівчатка, слідкуйте <clears throat> і за шальними історіями. І окремо буде, <clears throat> вибачте, <clears throat> тільки з вулиці прийшла, і окремо в мене буде ролик по цієї посилки, які я буду першу відправляти. Оце те, що у мене зараз вже є на спицях. А тепер ж я вам покажу, що з моєї лопі. Лопі в мене там також проходить пригоди без пригод, без пригод не виходить. Так що до вашої уваги моя лопі. Ну, дівчатка, а з лопі я буду тримати інтригу. Получиться в мене чи не получиться, але як хто дивився ті мої ролики, які я вже випускала, у мене знову перев'яз. Я в тому відео, де показувала, я зв'язала резинку була, оцю, ну, отак уже ж на виворот показую вам резинку, і зразу після резинки почала в'язати оцей узор. Він то сів у мене блином, як я казала, так як треба сів. Але ж дивлюся, щось знову не воно. Написала я опять дівчатам у чат, вони ж таки мені пояснили. Хто пояснив, хто мені писав коментарі. До речі, дуже велике дякую вам за коментарі, той, хто писав. І подивіться Дашу Некрас, як його, Некрасовець чи Некрасовас, ну, в общем, цю, що в Норвегії чи де вона живе. Подивилася її, так, треба було зразу після резинки додати ще, як вона казала, в половину більше петель. Я так і зробила. <clears throat> Резинку я залишила. Після резинки я додала, якщо, наприклад, у мене ось на цій резинці було 100 петель, я набрала фабричним набором, то я після резинки набрала ще 50 петель. Набрала я після резинки 50 петель, потім покрутила, покрутила, ну, думаю, гулять так гулять.
І вирішила ж таки гулять. Зв'язала я росток. Бачите, вже весь видно. Я вам на виворот показую, хай буде невеличка інтрига. Оце перед тут зовсім трошечки, потім широке. І оце спинка, дівчата, росток я в'язала повністю по всьому, щоб не робити мені азіатського. І, як я кажу, лопопейса по-полтавськи. Хто не знає з Полтавської області, то й в мене така буде. Як гулять, так гулять. А далі ж почала узор. Оскільки оце в мене мохер, і мохер я в'язала аж 4 нитки. Ну, я так притулила по ниточки. То, бачите, оцей мохерчик, він трошечки більше такий по об'єму став більший. Узор, я не скажу, що він стягує, він не стягує, він хорошо розходиться. Але трошечки узор, ниточка тонша, оце в мене така синенька чи бірюзова, біленька, вона трошки тонша. І ниточка та трошечки узор почала стягувати. А оця ниточка вже зовсім тут опять в узорові йде оця основна, вона опять іде ширша. То ниточка ця опять почала розходитися. Ну, поки що в мене отак, на себе я не переміряла. Отут сяде хорошо, цю сторону я міряла. А з узором, хто знає, ну, петлі набрала так, як треба, вже багатенько. І як ви можете подивитися по тому, які в мене протяжки, можна сказати, коли і в який час суток я її в'яжу. Якщо протяжки маленькі, гарненькі, то я в'яжу вечором. Якщо вже пішли такі стьобаки, то це вже в мене наступила ніч. Далі маленькі протяжки — це вже опять вечір. Далі великі протяжки — це в мене ніч. Так що тут без пригод не обходиться. В'язати важко, особливо, коли у мене йде три нитки. То ці три нитки я в'яжу, ну, дівчата, ну, один рядок займає, ну, майже годину. Важко. Я ще не вмію в'язати, я ще вчуся, я ниточки не намотую на пальці, я їх отак пускаю, а потім так по одній беру і прив'язую. Не знаю, що вийде, ну, отаке виходить. Поки що я її відкладаю. Чи вив'яжу я її до 1 чи до 11 грудня, я не знаю, дівчата, я не буду нічого обіщати, <clears throat> тому що зараз у мене йде спонсорська пряжа. Поки я спонсорську не попідганяю, до свого я нічого торкатися не буду, бо я і так по всіх вже графіках, по всьому я не вкладаюся. Мені треба зв'язати, віддати, щоб дітки, щоб дівчатка з ЗСУ, щоб усі, кому я в'яжу, також були в теплі і зустріли хоч з якимось подарунком, бо я щось взагалі на розслабоні така сижу. Так що оце отак. Ну, а оце моя лопопейса. Так що в мене буде лопопейса по-полтавськи. Зразу виріз, росток, тоді вже якийсь жакард.
Ну, я ж кажу, гулять так гулять, але научуся, брехня. Зв'яжу цю не так, наб'ю лоба, ще одну зв'яжу не так, на третій буде так. Так що поки я до весни, дивіться, я лопопейси научусь в'язати. Оце, дівчатка мої, сьогодні такий мій невеличкий, може й величкий, зараз буду монтувати, подивлюся, скільки там вийде. Мій такий в'язальний блог, я його знімаю вже тиждень, як я казала, там буде в мене і тоді той період, коли сніг випадає, і зараз у нас слякоть, іде дощ, грязюка. Але я вам по кусочку, по кусочку знімала, змонтувати як такого часу раніше трошки не було, бо я казала, що в мене вся сім'я вдома, то завжди в хаті хтось є, хтось такий, завжди хтось кудись ходить, то не можу вирвати такий час для відео. Так що вибачте, що довго не було, хто дивиться, слідкує за мною, дивіться. Оце такі мої вироби, і оце таке в мене зараз іде процеси. Жену спонсорську, все буду показувати, тільки по можливості буду виходити. На цьому, дівчатка, закінчую. Все в нас буде добре, все ми оці переможемо, цю темряву, цю холодригу, цю зиму ми переживемо. Все в нас буде гарно, не падаємо духом, не падаємо в паніку, ми люди непереможні, ми є велика, сильна і вільна Україна. Все, до нових зустрічей!